Тетяною Гай. Сьогодні веду для вас екстрений випуск після сьогоднішніх подій, сьогоднішньої ночі, адже бачимо, що ці події відбулися саме в ніч, коли ми а, якби святкували День Великої Матері. Надзвичайно потужний день, надзвичайно сильний день. Хто приймав участь у ритуалах, робив їх самостійно, повірте мені, прекрасні події не заставлять вас чекати. Життя ваше змінюватиметься просто з неймовірною швидкістю і в кращу сторону. Але дивіться, які цікаві події відбуваються зараз і у нас, і взагалі стосовно от війни, військових дій. Так, бачимо, що е, передбачали ми ось такий великий масований обстріл у четвер. І повірте мені, він ще, на жаль, попереду, і сьогодні ми перевіримо. Тому що сьогодні більшість дронів і ракет, які летіли, залетіли на територію Польщі. Яка неочікувана подія? Яка неочікувана новина? Давайте подивимося, чи була це випадковість, чи ворог намірено запустив на територію Польщі свої ворожі, ворожі дрони, ворожі ракети. Давайте подивимося, чи було це спеціально, чи це випадковість. Спеціально покажіть карти Таро. Дивіться, коли питаю, чи була це випадковість, по шестірці мечів і трійці пентаклів, я бачу, що ні. Коли запитую, чи спеціально це було, по карті справедливості і карті сонця, карти нам говорять, що так, це було намірено, це було спеціально. Давайте подивимося, для чого це було зроблено. Хм. А тепер дивіться, карта мага, карта башти, які цікаві карти в нас випадають. Для того, щоб показати свою силу, реалізувати свій задум і показати Європі і світу, що Рашка нікого і нічого не боїться, що вона буде далі йти до своїх лихих цілей. Але ж давайте глянемо, як це відіб'ється на Україні. Як зреагує світ і Європа на цю ситуацію? Покажіть карти Таро. Ну, я вам скажу, що це точно не випадковість, якщо це трапилось саме в День Великої Матері. Я не думаю, що ворог спеціально вичисляв якісь цифри, чи числа, чи дати. Але, як ви знаєте, випадковості не випадкові. Тож давайте, як зреагує світ, як це відобразиться на Україні.
<laughs> Ви знаєте, я зараз по картах от семірка чаш, туз чаш, дурень і десятка жезлів я бачу, наскільки для світу ця ситуація важка, непривична. Вони бояться. Тут ще й по дьяволу йде. І дивіться, ця ситуація розпочне по карті трансформації великі зміни, які ми будемо святкувати по трійці чаш. Тепер по тузу жезлів я бачу, що світ уже справді зреагує справжніми і такими реальними діями. І щоб захистити себе, не щоб допомогти нам, а дивіться, щоб захистити себе. І так, як я і скільки я вам говорила, не один місяць захистити себе нашими руками. Е, дивіться, світ боїться і, розумієте, вони тягнули, вони чекали, вони не давали нам ніякого виходу, не давали нам дозволів, поки, як то кажуть, біда не торкнулася їх. А зараз, коли вони злякалися, вони будуть робити конкретні дії, давати нам допомогу, давати нам дозволи. І тільки нашими руками, тільки нашою силою ми зможемо знищити ворога. Дивіться, зараз я хочу подивитися, чи нічого не змінилося, тому що а, будемо дивитися сьогодні і Вінницю, передбачали ми удари, так як я говорила, удари по цивільних, по цивільній інфраструктурі, на жаль, так і відбулося. Є багато постраждалих. Сьогодні обов'язково подивимося, чи відійшла небезпека від цих регіонів. Але спочатку подивимося, чи дійсно планує масований обстріл з четверга. Дивіться, з четверга ми беремо ніч от сьогоднішня, яка почнеться по всій Україні, який зачепить Україну. Покажіть карти Таро. Чи справді планує? Карта зірки. Однозначно так. Четвер, п'ятниця по страшному суду. Дивіться, справді, оцей обстріл, який був сьогодні, він більш був орієнтований на, е, щоб показати Європі, що Рашка не зупиниться не перед чим. На жаль, отой обстріл, який дуже ем, зачепить Україну, я бачу от саме із е, завтрашнього дня. Може початися сьогодні вночі. Швидко, неочікувано вночі продовжуватиме бити вдень і, на жаль, тому що я бачу жертви. Зараз ми бачимо руйнування, є поранені, але, наскільки мені відомо, летальних випадків немає. А от обстріли, які почнуться із сьогоднішньої ночі, на жаль, принесуть І летальні випадки, і загибель наших людей. На жаль, мої прекрасні, ще ці два тижні буде дуже тяжкими для України. На жаль, по обстрілах, тому що, бачите, зараз які важливі події відбуваються, от такі прямо на світовому рівні. І я впевнена, що це допоможе вирішити нам питання прискорення нашої перемоги, яка вже справді є. Просто тут, знаєте, потрібно як, не знаю, як погодження світу, щоб вони зреагували. І ці події, які відбуваються зараз, просто змусять і світ, і Європу по-справжньому зреагувати, і причому конкретними діями. Отож, давайте, мої прекрасні, поїхали по наших запитаннях, які ви написали мені у, ваші, у коментарях під цим відео, під цим ефіром. Подивіться, будь ласка, чоловік моєї сестри Мельничук Євген, восьме четверте вісімдесят шосте, зник в двадцять четвертому. Євген. Ой, гарні карти випали. Дивіться, він живий. Він знаходиться в полоні. І от дивіться, я бачу, що ви будете через чотири місяці щось святкувати, чи звістку про те, що з ним, чи його повернення додому. Але він в полоні, він живий. Так, дуже багато по безвісти зниклих. Дивіться, я ще раз вам кажу, мої прекрасні, телеграм-каналі, так як я не встигаю працювати з усіма, тому що дуже багато запитів, їх реально сотні. Я безоплатно дала вам символ, який зарядила на місячне затемнення. Символ, який допоможе вам дізнатися інформацію про ваших рідних та близьких. Цей символ, він відкриває все таємне. Хто ваші вороги, що з вашими рідними, що з вашими близькими. Тобто всі таємниці, всі інструкції є в телеграм-каналі, в першому прикріпленому, абсолютно безоплатно, мої хороші. Користуйтеся во благо для себе і своїх рідних. Так, давайте подивимось Запоріжжя та Дніпрогес. Запоріжжя, чи є загроза по обстрілах найближчим часом? Так, дивіться. Запоріжжя по обстрілах. В нічний час мені йде. Бачу, що можуть бути руйнування по башті. Не бачу, щоб були жертви. Давайте подивимось Дніпрогес, чи є загроза для Дніпрогес.
Нема. Не бачу я загрози по Дніпрогес. Це, ну, для ворога, знаєте, занадто тяжка ноша. Дивимось далі. Олександр зник безвісти, подивіться, благаю вас, вісімнадцяте нуль п'яте вісімдесят шосте. Олександр. На жаль, перша карта показує, що Олександр в світі мертвих, різка смерть по колісниці. На жаль, на жаль, найближчим часом повернення на щиті я не бачу. Так. А, пише Олена, вітаю, масштабні обстріли будуть кожного тижня. І подивіться місто Кременчук. Так, давайте подивимося. Масштабні обстріли. Дивіться, масштабні обстріли не лише будуть кожного тижня. Я вас а, зараз трошки засмучу, і навіть не трошки, тому що вони будуть не лише кожного тижня, а і по два, а то й три рази на тижні. Я би оцей сьогоднішній обстріл, правда, порівняно з тим, що я бачу до кінця тижня, не вважала б масованим. Давайте подивимося Кременчук, чи є загроза для Кременчука. І є ще загроза для Кременчука. З п'ятниці. Прям приліт бачу. Десь як центр міста і, на жаль, жертви. Кременчук, загроза ще не минула. Давайте подивимося ще, просите подивитися місто Вінниця і область, чи є загроза. Ой, ви диві, от ви дивіться, бачите, я вам зараз покажу просто, яка карта просто сама вилетіла в мене з колоди. Це туз мечів. Вінниця, загроза, на жаль, ще не минула. Ще буде удар, ще буде удар вночі. Четвер, п'ятниця, небезпека. І, на жаль, жертв не оминути. Не просто жертв поранених, а летальних випадків. Вінниця, небезпека ще є. Знаю, що цього ніч було гучно і на Рівненщині, і на Волині. Давайте ж подивимось ці регіони. Можливо, там уже минула небезпека. Давайте подивимося. Рівне. Хм. Дивіться, це не та небезпека для Рівного, яка очікується. Я бачу прямо удар по місту. Знову йде мені туди ближче до вихідних. На жаль, загроза для міста Рівне є. Луцьк.
Місто Луцьк. Хм. Олесічка, бережіть себе з міста Рівного, тому що небезпека є. Знаю, що сьогодні було гучно, батьки, батьки казали, відбивали, е, але небезпека, на жаль, ще є для самого міста, а ми дивимося місто Луцьк. Ще удари з п'ятниці по Луцьку, слухайте. Прямо по місту. Бачите, по тузу мечів приліт і жертви. Слухайте, мені от так не подобаються а, Луцьк, Рівне, Вінниця. І хочу ще зараз проглянути Житомир. А, чи, дивіться, вчора, прямо от позавчора кричала на своєму ефірі і дивилась там і в прогнозі, бачили, що казала, для Житомира є небезпека. Давайте подивимося, чи вже минула ця небезпека для Житомира і області. Ні. Король мечів, дивіться, взагалі не подобаються ці регіони. Ну от просто катастрофічно. І таке враження, що от мені кажуть, що наступні два тижні ви більше будете дивитися по безпеці не там південну, наприклад, і північну Україну, а саме західну. Тому що не подобається мені ні Житомир, ні область. На жаль, ще до кінця цього тижня небезпека для цього регіону дуже-дуже велика. Отож, зараз кажу ще раз. Рівненщина, Волинь, Житомирщина, Вінниччина – дуже велика небезпека. Також я знаю, що летіло сьогодні, так як я й говорила, розумієте, хто мене слухає, ще раз кажу, не через свою тщеславність, а щоб ви просто дослуховувались, бачили, що воно програється. І коли я вам кажу, просто були в безпеці, включали телефончики, слухали сигнали повітряної тривоги. Давайте подивимося ще, чи буде летіти вглиб Західної України, туди ближче до Карпат. Дивіться, по п'ятірці мечів, однозначно так. Королева мечів. От якесь я бачу чітко, розумієте, курортне містечко, от прям приліт у якийсь як готель, тому що бачу жертви людські. Слухайте, мені це не до кінця тижня взагалі карти не подобаються. От правда, які б міста я не дивилась, особливо Західна Україна, особливо Центральна Україна. На жаль, також я бачу е, влучання. От дивіться, вчора був випадок жахливий на Донеччині, коли спеціально, ціленаправлено, я це дивилася, влучили просто в звичайних пенсіонерів, які стояли в черзі за пенсією. Ворог зробив це намірено і спеціально. Він хотів показати, Що або ми віддамо цю землю, або він знищить всіх і вся, від малого до старого. Це недаремно я кажу, щоб або скорилися, або покинули землю раз і назавжди. Я дивилася, чи ще будуть подібні випадки із пенсіонерами, я не бачила такого, але не хочу зараз лякати, але скажу, що я бачила, що ворог буде робити подібні а, атаки на інші а, соціальні верстви населення. Я бачила, на жаль, приліт в навчальний заклад, в школу. Бачила приліт в лікарню. Знову страждатиме залізниця. Дуже обережно на цьому тижні, тому що цілий тиждень небезпека. Зараз хочу подивитися ще синочка Андрія. Оля просить, зник безвісти двадцять дев'яте одинадцяте сімдесят третє. Андрій, покажіть карти Таро, чи живий. Андрій. Живий. В полоні знаходиться. Точно повернеться до рідної домівки. Але показує десь протягом дев'яти місяців, не раніше. А, дивіться, Олечка, в мене є в телеграм-каналі знак. Роздруковуєте цей знак, берете фотографію Андрія, кладете ось так от, знаєте, обличчям до обличчя, і все, він буде максимально впливати, щоб ваш синочок якнайшвидше повернувся додому. Цією порадою можуть скористатися всі, у кого люди зникли, і ваші рідні безвісти. Так, просите подивитися Кривий Ріг. Дивимося. От ви знаєте, найближчі дні для Кривого Рогу небезпеки я не бачу. Так, бачу повітряні тривоги, може бути гучнувато, та не бачу прильотів, не бачу жертв. <clears throat> Дніпро, давайте, може, відійшла вже небезпека від Дніпра, тому що бачила дуже велику небезпеку для міста Дніпро. Давайте подивимося. Неочікуваний тут, дивіться, на жаль, мені пише, проти, карти показують протягом трьох днів. А, протягом трьох днів небезпека для міста Дніпра. Приліт десь як центральна частина міста і, на жаль, я бачу жертви. Дивіться, я от зараз двадцять хвилин в ефірі, я продивилася зараз стільки міст, і я от бачу страшне, реально центральна Україна, Західна Україна. От навіть Запоріжжя там подивилась, не бачу там такої небезпеки. От Дніпро, і мені чи не на кожне місто падає оця карта четвірка, десятка мечів, яка значить а, смерті серед населення.
На жаль, Боже, не можу, дуже важко дивитися прямо сьогодні, дуже-дуже. Якщо можна, подивіться, будь ласка, Сергія, є в списках полонених, і Олександра. Сергій, двадцять четверте, перше, вісімдесяте. Давайте подивимося, Сергій. Ой, яка гарна карта, тут карта сонця. Слухайте, а в жовтні його повернуть. Хм, до кінця жовтня він вже буде вдома. Тож готуйтеся зустрічати свого рідного Сергійка і просите подивитися Олександра одинадцяте нуль перше сімдесят дев'яте. Олександр. На жаль, швидка смерть від поранення. Бачу, що повернуть на щиті, але не бачу ще коли, на жаль. Так, доброго дня. Чи відправлять військового Євгена найближчим часом у зону бойових дій? Перше, п'яте, дві тисячі перше. Чи відправлять Євгена? Покажіть карти Таро. М-м. Дивіться, я не бачу його в зоні бойових дій. Ну, найближчих три місяці, це так точно. Так, просите подивитися ще місто Київ. Давайте подивимося. Місто Київ, чи є загроза? Ще раз дивлюся, вже сто раз передивилися, але може воно відійшло. Давайте глянемо Київ. Протягом двох днів. Дивіться, страшні удари. Почнуться вночі. Ой, боюсь, чи не сьогодні. Продовжиться вдень. Аж голова закрутилася, слухайте. Протягом до кінця тижня дві буде масованих атаки на Київ. Це я бачу точно. На жаль, жертви. Нема районів, де є буде спокій, тому що показує, що воно як летить з усіх сторін. Тож, Київ, дуже велика небезпека от із сьогоднішньої ночі. Будь ласочка, буде два, дві масованих атаки на столицю до кінця тижня, тож варто бути дуже обережними. Також просите подивитися Львів, також було гучнувато, бачили небезпеку для Дрогобича, мало хто що пише. Давайте глянемо Львів і область Львів. Є на Львів атака, на центр міста, удар. Теж є вірогідність, що от буде на цьому тижні вдарять і по Львову. Більша небезпека ще чатує на Львівську область. На жаль, тут я бачу по страшному суду протягом трьох днів. І дивіться, і в області, і в місті, на жаль, будуть жертви.
Дивіться, яке б от зараз дивлюся Західну Україну і скрізь жертви. От навіть Запоріжжя подивилась, слава всім силам, що жертв я там не бачу, але спокою немає ніде. І от бачите, уже повітряна тривога в області. Я ж кажу, ні, бачите, як, як ми й говорили, як передбачали, вони от постійно будуть бити день, там, то точечно, потім масово, точечно, потім масово. І от ні дня немає зараз спокою, постійно тривоги, тривоги, тривоги. Треба дуже бути обережними протягом цих двох тижнів. Не забудьте скачувати мій символ в телеграм-каналі для вашого захисту, для захисту ваших домівок. Повірте, він працює. І е, вже писали люди, дякували за нього, тому що дійсно мають результат е, в захисті. Не ведіться також на шарлатанів. Я не даю, е, не беру ніяких донатів за роботу з військовими і за перегляд безвісти зниклих. Тільки в порядку черги, тільки на моєму телеграм-каналі. Також, що я хочу сказати, мої прекрасні, що зараз будемо дивитись Краматорськ. Я хочу сказати, що зараз, ви знаєте, що півроку я дуже плідно працювала от саме з людьми. Давала практики різні, були в мене трансформаційні групи, були в мене курси, були амулети, були ритуали, дуже багато. З вчорашнього дня я закінчила ритуал Великої Матері і зараз буде стоп. Стоп на два місяці. Тобто, хто встиг, той скористався всіми порадами, які я дала для покращення вашого життя. Зараз я сама буду наповнюватися, буду насичуватися, буду набиратися сил, адже готую для вас в кінець жовтня, початок листопада дуже масштабний трансформаційний захід. Проведений він буде офлайн, тобто наживо. Максимально такі от корисні практики, трансформації, очищення, от знаєте, якби постановка нових кодів вашого життя для його покращення. Поки таємниць не розкриваю, але не диви, не дивуйтеся, що протягом двох місяців я буду просто з вами в ефірах переглядати події, переглядати якісь ем, там політичні моменти. Тобто лише тут в ефірах і в телеграм-каналі безвісти зниклих. Особистих якихось практик, особистих ритуалів зараз поки два місяці не буде. Тож не дивуйтеся. А ми дивимося Краматорськ по обстрілах. Ну, дивіться, Краматорськ до кінця тижня, на жаль.
На жаль, я бачу удар по центру, тобто не відійшло на вихідних. На жаль, Краматорськ — велика небезпека. Просите подивитися і Миколаїв. Миколаїв, чи є небезпека для Миколаєва? Ну, от дивіться, дивлюсь Миколаїв, слава силам, ні одного меча немає. Так, тривоги будуть, але загрози для міста найближчі дні я не бачу. Що ще раз доказує нам те, що ворог е, змістив акцент на Західну і Центральну Україну. Ви дивіться, дуже багато питаєте по Київській області. Я от вам казала ще на минулому тижні, що бачу загрозу для всієї Київської області, і так, на жаль, воно і є, тому що щодня тривоги, щодня щось летить і летить з різних сторін. Одеса. Чи минула небезпека для Одеси? Дивимося. Покажіть карти Таро Одеса. Карта смерті одразу впала. Через два дні, ближче до вихідних іде. Дуже велика небезпека, неочікувано. Центр міста, на жаль, для Одеси загроза не минула. Е, Танечка, будь ласка, подивіться, Іван, двадцять дев'яте нуль третє дев'яносто восьме, четвертий рік, нічого не знаємо. Іван. Живий ваш Іван? В полоні знаходиться. Не хочуть чомусь його подавати в списки. Чомусь приховують, знає якусь інформацію. Але дивіться, вам і зараз я не бачу, щоб вони е, якби його в списки подавали. Будь ласочка, скористайтеся цим символом, який я даю, тому що він допоможе вам е, все-таки дізнатися інформацію, що з вашим Іваном. Так, давайте подивимося міста Полтава просите по обстрілах. Полтава. На жаль, руйнування. Ближче до суботи йде. Полтава. Дуже велика небезпека. Я бачу дуже велику небезпеку для міста Полтава. Тож обережно. Мої хороші, що я хочу вам сказати? Дивіться, сьогодні вийшла до вас в ефір, щоб попередити, що справді оце сьогоднішня атака Це не була та атака, тут про яку я попереджала, але вона сталася. Це подія, про яку ми говорили в День Великої Матері, яка допоможе змінити хід війни, зверне увагу е, світового суспільства на війну в Україні, щоб захистити їх же самих, захистити себе ж через нас. Але, на жаль, дві масовані атаки чекають Україну попереду. Бачимо, що немає фактично ніде зараз безпечного місця. Тож, будь ласочка, качайте символи безпеки у мене в телеграм-каналі, безоплатно, в дар вам. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, мої хороші. Побачимось.